Запись пошла.
Ну що, ми продовжуємо нашу естафету, яка по понеділках. Щоб всі казали, щоб не казали, що типа, що ж ви робите там, один в полі хворий чи два, нас стало більше. От. Обов'язково передаємо естафету Саші Гулякову. От.
Антон
Антон
Заболотний.
Заболотний, Денчик. Ну, нагадуємо Савченку, нагадуємо Кутанову. Ігор Шевчук приїде. Ігор, тобі теж естафета.
Так, харе, пішли, бо на наступний.
От. А ще передамо в Херсон Денису Ігнатенку, щоб не розслаблявся.
Погнали.
Андрюх.
Андрюх.
Воно пише?
Палець забери.
Ага. Хто пішов перший?
Всі дружно.
Да.
Клас! Назад! Куда ти поплив? Миколка, давай сюди!
Вилазь! Це не літо!
Ото перекол.
Нас не зламати!
Слава Украине!
Героям слава!
Я передаю эстафету Саше Барабанову. Надо закаляться, зима холодная будет, сам говорил. Давай.
На, хай тренується отак, щоб от як отой морж.
Я передаю естафету Андрюхі Мінаєву.
А той окунь. Окунь, пливи сюди.
О, клас, бодрячок.
Фить, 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 давай.
Фіть, фіть, фіть.
Вообще не холодно.
Це більше психологічний ага.
Так добре, що не можу вийти.
Залазиш в воду і розумієш, що
Якраз літо.
Це Миколка, щоб не казали, да, що це від цього хворіє.
Так, до речі, нагадаємо, яке у нас сьогодні число? 6 жовтня, так?
6 жовтня.
Даремно не подивилися температуру в Дніпрі, але хочу сказати, що тепло. Так що закаляйтесь, друзі.
Водичка це.
Саме час розстатися.